Головна ціль Сполучених Штатів полягає в отриманні міжнародної легітимності від ООН для Ради миру, при цьому максимально зменшивши вплив на цю інституцію самої Організації Об'єднаних Націй. Мандат ООН для Ради миру на чолі з Трампом, який персонально відповідає за всі процеси, приховує її фактично імперіалістичну суть. Без визнання ООН територія, на яку розповсюджуватиметься дія Ради миру, фактично матиме колоніальний статус. Вся взаємодія Ради миру з ООН у випадку із сектором Газа зводиться до періодичних доповідей Радбезу протягом шести місяців з моменту початку її функціонування. Питання складу Ради миру залишається також відкритим. Що буде з цим органом після Трампа, також не зрозуміло. Ось такі підводні камені запропонованих планів миру, за які ми всі маємо бути вдячними всім, хто в майбутньому гарантуватиме їх імплементацію, захищаючи у першу чергу свої власні інтереси на нашій суверенній українській землі.